В Іспанії затримали українського топ-посадовця та фігуранта корупційних скандалів. Мова про Олега Гладковського. Екс-чиновник обікрав державу на 17,5 мільйонів гривень. Про таке йдеться в розслідуванні Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Слідство, нагадаю, тягнеться з 2019 року. Чим прославився в Україні Гладковський і чи буде його екстрадиція? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Іспанська поліція затримала колишнього першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського. Там не озвучили його імені, але низка ЗМІ з посиланням на джерела в правоохоронних органах запевняє, що мова саме про нього. Нині вирішується питання про його екстрадицію. Нагадаю, Національне антикорупційне бюро оголосило Гладковського в розшук ще минулого року. Він та ще двоє поплічників, за версією слідства, обікрали державу на оборонних закупівлях на 17,5 мільйонів гривень. Хто він такий? Якщо ви раптом забули, хто цей персонаж, то я коротко нагадаю. Гладковський – відомий політик та підприємець, засновник автомобільної компанії «Богдан». З 15 по 19 рік він входив до складу Ради національної безпеки та оборони. Коли з'явилися корупційні скандали навколо Гладковського? В жовтні 2019-го Гладковського затримали просто в аеропорту Бориспіль. Заарештували і відправили до СІЗО. Але довго він там не затримався. Заплатив заставу 10,5 мільйонів гривень і вийшов на свободу. У березні 2022-го суд направив гроші із застави на користь ЗСУ. Змінив запобіжний захід на особисте зобов'язання. Після цього обвинувачений більше навіть не приходив на засідання. Слідство продовжували. Якщо дуже стисло, то суть справи така. Олег Гладковський, заступник міністра оборони та директор департаменту Міноборони провернули схему, за якою підприємство «Богдан» виконувало оборонне державне замовлення, хоча не відповідало вимогам уряду. Виготовляло вантажні автомобілі підвищеної прохідності для потреб Міноборони. Держава переплатила за це замовлення озвучену вище суму понад 17 мільйонів гривень. За версією слідства, це ті збитки, яких завдав сам Гладковський та його спільники. Це стаття зловживання владою, яке спричинило тяжкі наслідки. Максимальна санкція до 6 років позбавлення волі, плюс штраф і заборона обіймати державні посади до 3 років. Першими про оборудки Гладковського розповіли журналісти Бігус.Інфо, після чого і розпочалось офіційне слідство. Посадовець, між іншим, судився з медійниками і вимагав моральної компенсації в розмірі 2 мільйони гривень за озвучені обвинувачення, але програв той суд.
З початку повномасштабного вторгнення Росії Гладковський безперешкодно виїжджав за кордон як волонтер. Журналісти-розслідувачі фіксували кілька його виїздів до Європи. Щоправда, бачили не з гуманітаркою на перевіз, а в костюмах у люксових готелях. Після оголошення в розшуку у 24-му році Гладковський до України так і не повернувся. І от нині колишній політик потрапив до рук поліції в сонячній Іспанії. А як ви думаєте, чи вдасться Україні повернути підозрюваного і судити вдома? І чи сяде він зрештою за ґрати? Пишіть, що думаєте, нам під відео. У Києві в одному з готелів сталася стрілянина. За зброю взявся один із гостей. Попередньо, на щастя, обійшлося без постраждалих. Поліція затримала стрілка та вилучила автомат. Що про нього відомо і яке покарання він може отримати за свою витівку, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Повідомлення про те, що невідомий відкрив вогонь в одному з готелів у спальному районі столиці, надійшло о 7:30 ранку. На місце відразу прибула поліція. Вона затримала стрілка. В нього знайшли автомат та пістолет. Модифікації озброєння не озвучили, але, судячи з фото, це могла бути гвинтівка АР-15 і пістолет «Глок». Як стало відомо, палити зі зброї взявся один із гостей. За інформацією поліції, чоловік був п'яним. Йому 26 років, не місцевий, родом із Хмельницької області. До Києва приїхав нібито на заробітки. Чому з вогнепальною зброєю? Питання. Звідки вона в нього і чи зареєстрована офіційно? Перевіряє поліція. Самого чоловіка затримали.
Поліцейські вилучили зброю, її буде скеровано для проведення експертизи. Стрілка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі із ним працюють слідчі.
Нині йому закидають хуліганство. Найтяжче покарання за цією статтею – до 7 років позбавлення волі. Дописувачі в соцмережах обурені, що в готелі немає рамок та металошукачів, які б виявляли зброю.
У нас війна, воєнний стан. Чому у всіх готелях при вході не стоять рамки металошукача? У тебе є зброя, ти хочеш стріляти. Їдь на фронт і стріляй там у кацапа. А стріляти у беззбройних цивільних людей може тільки слабке, сцикливе чмо. Добре, що це чмо спіймали. Надіюсь, буде справедливий вирок суду.
Це тому, що він був впевнений у тому, що в цивільних немає зброї.
І окрема дискусія розгорнулася навколо питання легалізації зброї для цивільних. Одні пишуть, що це необхідність для самозахисту, щоб купити бодай травматичну зброю. Інші наводять приклади країн, де доступна зброя і щодня відбуваються вбивства на вулицях.
А як ви ставитесь до легалізації зброї в Україні? Чи потрібна вона? Напишіть свою думку нам в коментарях.
Лікарі знущалися над маленькою донькою військового. Від цієї новини волосся стають дибки. 11-річна донька нашого захисника опинилася в системі, де лікарня перетворилась на місце страждань. А згодом ще й стала жертвою ДТП, яку медики намагалися приховати. І тепер всю цю справу намагаються тихо спустити на гальмах. Я Микита Гаврилюк, і на цьому каналі правду не приховують. Тож підписуйтесь, щоби не пропустити нічого важливого. Усе почалося торік, коли Варвара Суровцева впала з велосипеда і вдарилася головою. Спочатку нічого страшного не було, але згодом дівчинка почала непритомніти. Батьки відвезли її до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Тамтешня завідувачка неврології Тетяна Бойко взялася за лікування. Але, за словами батьків, весь лікувальний процес зводився до одного – плати. Причому, за словами родини дівчинки, гроші нібито на препарати лікарі вимагали кидати на їхні особисті картки. При цьому, за словами батька, родина постійно стикалася з халатністю та хамством з боку працівників.
Коли, наприклад, прийшли взяти кров з пальця у Варвари, вона злякалася. Всі знають, що це процедура не з приємних. Варвара почала плакати, а лаборант дослівно сказав так: «Завали своє їбло. Якщо щось не подобається, у на звідси».
У реанімації батьків до дитини не підпускали і, як виявилося, не просто так. За словами батька дівчинки, один з працівників інтенсивної терапії на ім'я Герман знущався з дитини. Думав, що у медикаментозному сні вона нічого не відчуває, і кидав у неї шприци, немов у мішень. Також він нібито затуляв їй рота і погрожував вигнати з палати. Про це розповіла сама дівчинка у повідомленнях батькам. Варя не могла говорити через трахеостому. Це така спеціальна трубка, яку вставляють у трахею, коли людина не може дихати самостійно. Її застосовують після важких процедур або в разі загрози для життя, щоб забезпечити дихання пацієнта. Тепер дівчинка панічно боїться всіх лікарів. Але найстрашніше сталося 10 вересня. Варвару ввели в медикаментозний сон та відправили на процедуру до іншої лікарні, без відома батьків. Дорогою машина швидкої потрапила в ДТП, але ані Тетяна Бойко, ані головний лікар Олександр Пліткін нічого не сказали рідним Варі. Ба більше, раптово виписали безкоштовне направлення в Охматдит. Але навіть у документах не вказали, що сталася аварія.
Сама дівчинка під час ДТП була під наркозом, тож нічого не пам'ятала. Однак, коли Варю оглянули медсестри в Охматдиті, вони були в шоці, знайшли обширні гематоми, садна, а згодом рентген показав компресійні переломи хребта і тріщини кісток. Миколаївські лікарі заперечують усе, а батьки взагалі дізналися про ДТП випадково. Дмитро Суровцев, батько дитини, звернувся до поліції.
Я передав слідчій Вікторії Пуриш усі документи. Дзвонив їй, щоб дізнатися, як просувається експертиза, може, потрібні додаткові довідки. Однак слідча зустрічі з нами уникає, телефоном розмовляє зухвало. Просив дати мені витяг з ЄРДР. Сказала: приходьте. Прийшов у відділення, дзвоню їй. А вона відповідає: пишіть заяву черговому. Той навіть не розуміє, у чому справа.
Чоловік намагався отримати виписку з єдиного реєстру досудових розслідувань і лише після декількох спроб дізнався, що його донька взагалі не значиться потерпілою. У справі постраждалі лише медики. Переломи є, свідки є, але при цьому дитина не значиться постраждалою? Як таке взагалі можливо? Адвокати родини підтверджують, дівчинку не внесено до справи, а експертизи щодо тяжкості травм взагалі не проведено.
Для проведення експертизи слідчому необхідно витребувати медичну карту дитини з Києва, поки цього не зроблено. На підставі цієї карти вже можна буде проводити експертизу. Але я сподіваюся, що судово-медична експертиза буде проведена, і вже на підставі її будемо готувати позов до суду.
Тим часом відкрито ще одну справу за фактом недбалості медиків, але й там жодної дії. Медкарту з Миколаєва отримали, а далі тиша. У цьому пеклі родина живе вже більш ніж півроку. У поліції Миколаївської області журналістам відмовилися коментувати ситуацію, попросили написати запит. А поки правоохоронці відмовчуються, Варя досі проходить лікування в Охматдиті від міастенії складної форми. При цій хворобі людина втрачає здатність контролювати рухи кінцівками. Лікарі борються за її майбутнє. Ми будемо стежити за цією справою. Підписуйтеся на наш канал і напишіть у коментарях, що би ви зробили на місці батьків. Бо мовчання – це те, чим користуються ті, хто калічить наших дітей і сподівається, що все зійде з рук.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.